Всім-всім доброго ранку. Сьогодні в нас четвер, урок української мови. Сьогодні ми з вами будемо працювати з дієсловами, ми продовжуємо з ними працювати. Нагадую, що таке дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. І сьогодні ми будемо дієслова змінювати за числами. У нас є два числа – це однина і це множина. Однина – це коли в нас один предмет, а множина – це коли два предмети. У нас є розмова між дітками, послухаємо, про що вони розмовляють. Мені подарували книжку «Хто росте у парку?». Цікаво, про який парк у ній розповідається? Можна здогадатися за малюнками. На обкладинці зображені рослини. Отже, про який парк буде йти мова? Про той, де ростуть рослини, так, різні дерева. Тобто це може навіть бути і ліс може бути, так, або парк чим від лісу відрізняється? Те, що в лісі в нас живуть тваринки, в нас ростуть там деревця, кущики, а от у парку є ще лавочки, так, де ми можемо сісти, відпочити, подивитися на красу. Так, отже, це в нас парк був рослинний, так, тобто де росли рослини. І читалочка знайшла в книжці опис улюбленого дерева. І ми зараз прочитаємо цей текст і потім виконаємо завдання. І так, навесні каштани світяться білими або червоними свічками цвіту. Ось такими квіточками, так? Потім на них виростають зелені їжачки, круглі і колючі каштанчики такі, так? Восени вони падають на землю. З них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Ось такі горішки. Я думаю, ви всі бачили каштани, так? Отже, улюблене дерево читалочки – це були каштани. І нам пояснили, що каштани спочатку цвітуть гарненькими такими квітами. Потім виростають їжачки, так? Якби можна сказати, що ці каштани ховають як в панцир такий, так? Потім, коли вони падають, то шкарлупка, оця панцир цей розбивається, і звідти випадають саме каштанчики.
Так, і в нас буде з вами завдання в кожному реченні знайти дієслово і сказати, це дієслово стоїть в однині чи в множині. Якщо, наприклад, воно стоїть в однині, то ми будемо з вами утворювати множину. Якщо стоїть в множині, то навпаки будемо утворювати однину. Ну, давайте для початку запишемо число. Від останнього запису рядочок вниз, другому посерединці крапочка, записуємо число. Сьогодні в нас 16 лютого. Класна робота. Так, за хвилинку каліграфії пропишемо слово каштан. Поєднання всі. Так, буква К велика з маленькою. Аш, Ш, Т, Ан, каштан. Каштан. Так, ну і виконуємо завдання. І так, навесні каштани світяться білими або червоними свічками цвіту. Давайте ми скажемо, про що розповідається в цьому реченні. Про каштани. Щоб правильно визначити дієслово знайти, ми маємо поставити питання. Каштани що роблять? Світяться. Слово світяться було поєднане з іменником каштани, а каштани – це яке число? Однина чи множина? Множина, бо їх багато. І тоді каштани що роблять? Світяться. Отже, світяться використано у множині. А нам потрібно поставити в однину. Якщо в нас каштани світяться, то один – це каштан, і каштан що робить? Світиться. Тобто множина світяться, а однина світиться. І запишемо ці з вами слова через рисочку. Так, світяться. Так, і каштан що робить? Світиться. Світиться. Так. Світиться. Так, далі. Ось такими квітами. Ну, тут у нас немає дієслова. Потім на них виростають зелені їжачки, круглі й колючі, отакі каштанчики, так? Про що тут розповідається? Про їжачки. Ставимо питання. Їжачки що роблять?
Виростають. Їжачки – це в нас множина, бо багато предметів. А один їжачок. А їжачок що робить? Виростає. Тобто багато виростають, а один виростає. Так, з нового рядочка виростають множина, а один виростає. Виростає. Так, восени вони падають на землю. Про що тут розповідається? Вони, тобто їжачки ось ці, так? Вони, ставимо питання, вони що роблять? Падають. Тобто вони це багато. А один падає. Тобто у множині падають багато предметів, а один падає. Запишемо. Падають багато, а один падає. Падає. Так, з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Про що в цьому реченні розповідається? Про горішки. Горішки що роблять? Вистрибують. Горішки – це однина чи множина? Множина, бо багато. А один горішок. А тоді один горішок що робить? Вистрибує. Вистрибує. Отже, множина вистрибують, вистрибують, а однина вистрибує. Вистрибує. Так, отже, діти, ми бачимо, що в нас дієслова можуть стояти у множині і можуть перетворюватися на однину. Але, звичайно, допомагають нам перетворити правильно дієслово іменники, які з ними пов'язані. Посерединці запишемо вправа 7. І ми працюємо на сторінці 91. Дивіться, у нас у вправі 6 є з вами речення. У вправі 7 у нас написано, що треба буде виписати в колонку дієслова з цього речення І поставити їх у множину. Тобто вони в нас стоять в однині, а вам через рисочку треба утворити множину і записати. Тобто таке завдання, як ми з вами виконували, але буде однина, а треба буде утворити множину, тобто коли багато предметів. І так, у парку читалочка гуляє, відпочиває, спостерігає за птахами, зустрічається з друзями. Про кого в нас іде мова в реченні? Про читалочку. Тепер ставимо питання. Читалочка що робить? Гуляє. Що робить? Відпочиває. Що робить? Спостерігає. Що робить? Зустрічає. Читалочка в нас тут одна, тому дієслова гуляє, відпочиває, спостерігає і зустрічається ви запишете в одну колоночку, і це буде однина. А тепер вам треба буде утворити множину. Дивіться, якщо читалочка одна, а багато це читалочки. І тоді читалочки що роблять? Гуляють. Що роблять? Відпочивають. Що роблять? Спостерігають. І що роблять? Зустрічаються. Отже, ви виписуєте 4 дієслова в першу колонку в однині, а через рисочку утворені множину. Я вам бажаю успіхів, у вас все вийде і до нових зустрічей!